Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, львівською відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас.
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру.
Так, я сьогодні хочу поговорити про травень з вами. Ми вже записували ефіри а, про нього, але зазвичай ми записуємо прогноз подій для України, і ми це сьогодні зробимо. Але давайте почнемо з хороших новин. Які хороші новини нас чекають у цьому травні?
Давайте переглянемо хороші новини для нас. Мені здається, що ми досягнемо якогось успіху у якійсь угоді. Я не знаю, що саме це буде, тому що карти так відкрито зараз мені не говорять, але мені здається, це буде щось наподобі того, що ми, можливо, трошки здобудемо прихильність американського президента, можливо, він зрозуміє, який його, оцей не, наш недруг Путін, як він його обводив навколо пальця. Мені здається, що саме, саме якісь такі новини для нас будуть актуальними у травні. І все ж таки між ними я не виключаю перепалки. Між Путіним і Трампом.
Публічної перепалки, так, ви маєте на увазі?
Ну, такої, що ми зрозуміємо, що там, ну, публічно навряд чи він його, е, <laughs> навряд чи він йому буде робити зауваження за костюм, правда?
Угу.
Навряд чи. Але, е, власне, перепалка буде така, що ми зрозуміємо, що вона є. Не знаю, як сказати докладніше. Карти от говорять так.
Хм. Цікавий розклад, будемо дивитися. А, Крістіно, скажіть, зараз відбуваються такі е, події у світі, дуже багато експертів, хто каже, що ось мир скоро, хтось каже, каже, що він буде там наприкінці року. Який ваш прогноз, коли врешті будуть якісь такі, знаєте, перші ось якісь перемовини і перші, власне, вже договори підписані про врегулювання цієї війни, і чи буде Україна на... Чи буде Укра... чи будуть Україні вигідні ці умови?
Ну, для мене, е, так, так, ну, моє бачення все ж таки це є грудень і початок січня, це буде все одно під кінець року. Раніше можливі будуть якісь такі призупинення, зупинення, але вони будуть для нас дуже маленькими, адже всі ми розуміємо, що війна е, зі сторони нашого ворога не має завершуватись або має завершуватись лишень в одному сценарії. Як заявив е, цей е, Трамп, що поступки Росії є у тому, що вона уже не хоче всю Україну, правильно?
Тобто це на голову не налазить. І тому дуже мало часу, щоб оці перетрубації ми перейшли і перепрожили. І тому мій прогноз все ж таки е, схожий на адекватний прогноз, тому і я говорю кінець року, щоб більш-менш воно все перетравилось.
Угу. Дякую вам за ваш прогноз. І я знову ж таки хочу е, попередити наших глядачів, що ми ці прогнози робимо не для того, щоб когось налякати чи не, не сторожити на щось, а для того, щоб попередити про, неймо-, про ймовірну е, небезпеку. Зараз перепишу це. <clears throat> І я хочу звернутися до наших глядачів і наголосити, що ми подібні прогнози робимо не для того, щоб залякати вас або насторожити, а навпаки, щоб попередити про ймовірну загрозу. Тож сьогодні, Крістіно, хочу обговорити з вами цей тиждень, який, власне, буде з сьомого травня по чотирнадцяте травня. Скажіть, яким він буде і чи буде він, власне, небезпечним для України?
Небезпеку у певних містах для України, звичайно, що я бачу, тут випадає карта смерті, карта несподіванки, карта хитрого плану. Так само можуть бути якісь випадки, пов'язані з, з угрупуванням Д Р Г, з якимись терористами. Все це може відбуватися у нас на Україні.
Угу. Скажіть, власне, чи будуть масовані атаки протягом цього тижня, починаючи з сьомого по чотирнадцяте травня?
Прикордонні зони обов'язково мені йдуть, що можуть бути. Так само може постраждати центральна Україна. По західній, по західній буду говорити, як я і говорила у минулому прогнозі. Тут мені більше схоже на щось внутрішнє, щось схоже ближче до теракту.
Угу.
Може бути. Так, от більш такого плану.
Крістіна, пам'ятаєте, ми з вами колись записували вже прогноз, і, власне, ці теракти, вони останнім часом дуже почастішали. Ми це бачимо, але зараз деякі ЗМІ, ЗМІ пишуть про те, що дев'ятого травня росіяни готують теракти на своїй же території, аби потім звинуватити Україну у цих злочинах. Чи буде це? Що ви бачите?
Угу, зараз. Однозначно, відразу випадає карта диявола, що означає, що в них вже, ну, тобто, геть вже голова, вони не дружать з головою, і однозначно це будуть, як і все, що робить Рашка, це будуть маніпуляції, вони будуть нас підставляти, що ми такі, такі, що ми їх обстріляли, що може взагалі когось шльопнуть, розумієш, хто їм не потрібний, а винні будемо ми. Це абсолютно таке може бути.
Угу. Крістіна, скажіть, загалом, дев'яте травня, чи буде дуже зараз дуже багато цих інформаційних вкидів, зокрема, це залякування українців, чи росіяни справді готують якийсь, якусь масштабну атаку, комбіновану ракетну, шахедну атаку на Украї... на, на українські території? Чи це просто реально залякування психологічне для українців?
Для мене це йде більше психологічне залякування. Дивися, е, от прямо таке масове, масове, страшне я не бачу. Те, що ворог буде діяти так, як він діяв, так, як ми переглядали з тобою чотири хвилини тому міста, то це я бачу. Такого масованого прямо на дев'яте травня я не бачу. Це він, е, це є психологічне залякування. Те, що ворог пізніше готує наступ, це однозначно. Але давай, будь ласочка, не забувати про таку позицію, що ворог зараз трошки прийняв інший свій е, вигляд такий, він трошки міняє свою тактику, аби не втратити прихильність Трампа.
Угу.
Тут так само є е, трампяча гра.
Угу. Е, наступ ворог готує на які українські території? Які території України під загрозою? Що ви бачите на даний момент?
Може бути Сумщина, Запоріжжя. Дніпропетровщина не подобається мені, Донеччина не подобається мені, Запоріжжя, ну, так, трошки відійшло. От е, ті точки можливі для нападу.
Скажіть, Крістіно, а е, Херсонщина та Миколаївщина є на цих територіях загроза наступу е, росіян чи ні?
Херсонщину не бачу і, і Миколаївщину поки що не бачу так само.
Угу. Крістіно, ми повертаємось до нашого тижня, який у нас буде з сьомого по тринадцяте, з сьомого по чотирнадцяте травня. Скажіть, власне, навіть якщо будуть якісь так атаки від росіян, куди буде ворог цілити? Тобто, які місця е, залишаються під небезпекою? Пам'ятаю, що в минулих прогнозах ви там і говорили теж за, власне, за торгові центри, за ринки, і, власне, в Харкові ринок Балабашова влучили туди. Що зараз можете сказати ви? Що залишається ось такою, на що, на чому зосередити увагу українцям і, врешті, поберегтися від цього місця?
Харків, Суми, е, Київ, Чернігів п'ятдесят на п'ятдесят, Харків, Суми не подобається, Запоріжжя.
Тобто це ті міста, в яких ворог буде цілити?
Так. І не забуваємо, що у ворога зараз, е, у ворога зараз помінялась тактика, е, тому що він хоче кошмарити населення, і мені дуже прикро говорити такі речі, але його кровожерливість, вона множиться, і ми це бачимо. І зараз він хоче дуже сильно тиснути психологічно на людей, просто причиняючи ось такі, ну, просто такі обстріли, де гинуть діти, де страждають мирне населення. Тобто зараз тут навіть не йде мова про якісь стратегічні об'єкти, так? Ми зараз не говоримо ні про які АЕС, ЗАЕС і тому подібне. Ми говоримо просто про людей. Просто про людей. Тобто зараз ми можемо бачити, що він дуже часто взяв собі таку тактику, аби залякувати народ. Він цілить будь-куди.
Угу. Та, ми можемо побачити це. Я хочу звернутися до наших глядачів, побажати, щоб, власне, бережіть своє життя, спускайтеся в укриття у разі необхідності. І подякувати вам, Крістіна, за цей випуск, за ваші прогнози. Зустрінемось вже з вами на наступному тижні. Бережіть себе.
Дякую, Оленочка, до зустрічі.